Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми продовжуємо з вами читати, розглядати, роздумувати над цим твором митрополита Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату». І наступна думку, яку ми сьогодні візьмемо для нашого розгляду, роздумів, вона звучить так. Для державотворіння потрібне знання і громадські чесноти. Тобто митрополит Андрей вбачає в тому, щоб збудувати державу, необхідно дві речі – знання і чесноти. Знання – це не просто освіта, але розуміння певних засад. Знання – це не тільки наука, але знання і особистості, знання, що таке людина. Тому що якщо люди, які приходять до влади, не розуміють, що таке особистість, не розуміють, що таке людина, вони будуть жити тільки для себе. Тому що в їхньому розумінні людина – це матеріал, який необхідний для його збагачення, для особистого збагачення. І саме тому знання мають бути як наукові, так моральні, так філософські. Знання, те, що ми про це колись говорили, що знання – це світло. Це те, що дозволяє людині бути незалежною, бути вільною. Мислити означає бути вільним. Критично мислити, зроздумувати, шукати, творити. Це все є знання. Це все те, що дозволить людині бути вільною. Людина, яка не має знання, нею легко управляти. Можливо, саме тому є якісь такі зараз, принаймні так мені виглядає, знаєте, скеровано все на те, щоб знищити науку в Україні, знищити школу, знищити освіту. Вигадуються, придумуються якісь такі речі, які не дають розвитку дітям, а навпаки, у дітей відбиває бажання навчатись.
Сам митрополит Андрей, він сприяв розвитку освіти на території тоді греко-католицької церкви, яку вона займала. Тобто ця територія, правобережна Україна, яка була тоді під опікою греко-католицької церкви, обов'язки кожного священника було створити при храмі, при церкві школу, щоб діти могли здобувати освіту. Сам митрополит Андрей дуже багато власних особистих коштів вклав в освіту, дбав про те, щоб люди були освічені. Ще раз наголошую, освіта, знання – це є незалежність, це є сила. А там, де освіту і знання вбивають всякими різними непотрібними речами, створеннями якихось незрозумілих програм, чи навпаки накидування стільки незрозумілої тематики, де діти просто, в них відбивається будь-яке бажання вчитись. Знаєте, це просто свідчить про одне, що знання в такому народі вбивається, що влада не потребує освічених людей, влада потребує рабів, які ні про що не думають, які живуть тільки заради того, щоб просто вижити. І тому митрополит Андрей наголошує, знання необхідне для створення держави. Тобто державу творити повинні освічені люди. При владі мають бути освічені люди. Не ті, які красиво вміють говорити, а саме освічені, які мають знання політичні, моральні, духовні, філософські, знання, які мають математичні, знання, які дозволяють людині критично мислити, а не просто бути красивим і мати гарну картинку. Наступним моментом, який є, на якому наголошує митрополит Андрей, це громадські чесноти. Це чесноти, які розвиваються в суспільстві. Це чесноти, які дозволяють людям поважати один одного. Чесноти, які, як би це сказати правильно, формують наше ставлення один до одного. Це моральні чесноти, це духовні чесноти. Це вміння допомагати один одному, вміння посміхатися один одному. Це підтримка один одного в той момент, коли людині важко.
Чесноти – це не красти тоді, коли є біда. Чесноти – це не тоді, коли люди потребують допомоги, а хтось на цій біді, на цій допомозі наживається. Чесноти – це коли в дім приходить біда, так як одна зараз війна є. Весь народ збирається і робить все, щоб ця війна зупинилась. А не так, що одні воюють, інші, а дехто підтримує їх, а інші просто собі сидять вдома, ховаються, або гучні забави влаштовують. Чесноти – це та внутрішня сила, яка робить мене людину людяною. Я думаю, що всі розуміють оцей термін людяності. Без чеснот це неможливо. Ще раз кажу, це моральні, духовні чесноти. Це виховання в собі співчуття, співстраждання, любові, доброти, жертовності, готовності служити, поцінування того, хто є поряд зі мною. Це вміння любити, любити, прощати, допомагати, це підняти людину, яка впала. Це чесноти. Дбати про те місце, де ми живемо. Це теж є чеснота. Виконувати обіцянки, які давав на передвиборчій кампанії. Це теж є чеснота. Нести відповідальність за свої вчинки. Не шукати собі виправдання, а бути готовим визнати, що я помилився, що я зробив погано. Це теж є чеснота. Не давати хабарі, називаючи це, ну я хочу подякувати за те, що гарно зробили. Коли людина і так отримує зарплату, бо ти платиш податки. Це теж є чеснота. І от ми ці чесноти маємо собі виховувати. Знання і такі чесноти. Це те, що має формуватися в людині від самого народження людини. Це має формувати як сім'я, так і саме суспільство. І церква теж. Формуючи такі засади в кожному, тобто бажання вчитись, навчатись, тобто бажання здобувати знання і при цьому розвивати чесноти. Це ті два засоби, які допоможуть збудувати державу. Тому що коли до влади приходить неосвічена і без чеснот людини, Це закінчується трагедією. Тоді така держава перетворюється на тиранію. Така держава приходить в руїну, тому що нічого не розвивається. Якщо при владі людина без знання, тобто без освіти і без чесноти, вона не будує державу, вона її руйнує. Наш обов'язок зараз, уже зараз, робити все можливе для того, щоб наші діти здобували знання, щоб в наших дітях виховувались чесноти, щоб вони, коли прийдуть, уже стануть тими, які будуть брати участь в політичному, саме політичному житті країни, тобто будуть мати право голосувати. Вони не були стадом, яким легко маніпулюють. Вони були тими, які мислять, критично мислять, які бачать і оцінюють, які роблять вибір. Щоб вони, які хто з них захоче піти у владу, тобто стати при керуванні країни, тобто служити народові отак, вони основувались в своєму служінні людям саме на тому знанні, яке здобували, і на тих чеснотах, справжніх чеснотах, які ми в них виховали. Це теж є форма сьогоднішньої нашої війни. Боротись за майбутнє наших дітей. Не тільки життя в територіально незалежній країні, але незалежні і всередині. Тобто, щоб ми були вільними. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І даруй, Господи, сьогодні нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!